Це ваше!
Ні, ні.
Це ви це зробили!
Вчора знімали!
Це ви це зробили!
Ви вчора знімали все.
Ви працюєте на Путіна!
А що, а що
Конотоп.
Ви вбиваєте мою країну!
ви робили три роки?
Я вам цього не дам!
А ви мільйони воруєте, ви воруєте, не ми!
Я не дам вам вбивати мою країну! Мій чоловік загинув, мої діти залишилися сиротами!
Так. Що ти брешеш?
Ви вбивали мою країну?
І яке ви... Яке ви після цього?
Руки!
Яке ви після цього маєте моральне право?
Руки вбери, блядь! Ти шматька йобана, блядь!
Ти мені, блядь,
Я до вас приїхала!
Курва, блядь, убери
Ви мужики!
то ти блядь, не
руку!
Мені слово!
бачив кого.
Сама зрадила, блядь!
Я теж там! Я захищала Маріуполь! Я звільняла Маріуполь! Це ви! Це ви!
Ні, пані Тетяно, це ви, це
Ганьба!
Це ви!
якраз ви робите.
Це ви!
От якраз це робите ви.
Це ви взяли в котел Авдіївку! Ви вбиваєте Маріуполь!
Ви зараз хватаєте за святе.
Я ще за Майдан знаю, блядь! Як тебе, суку, побили, блядь!
А де наші полонені?
І за що побили?
Ти вже кинув сто раз!
Де вони? Де наші полонені?
В тебе ти можеш тільки жінками битися, урод! Тільки жінками можете битися! Нема один на один! Імпотенти, зрадники!
Руся
Зрадниками якраз саме ви, пані Тетяно.
Ми щас переложимо вас усіх!
Зараз ви.
А тепер слухайте мене!
Там сидять Київ.
Тепер слухай.
Давайте бийте жінку, бийте чоловіки! Бийте жінку!
Провоци! Нахуй мені ти впала, кончена!
Давайте, герої знайшлися! Оце герой України!
Де ти жив?
Ти, ти
Жінку б'ють!
Потвора не
геройка, блядь! Ти геройка!
Так нормально, давай.
Куропатка ти, блядь!
потвора.
Герой!
Да, да, герої, бо віддали життя.
Він спідницю залізьте такі герої!
Жаба, хочеш попиздиться, я тобі щас дам шапку.
І чоловік ваш покійний також герой.
А вона ж не бачить.
На що ви вообще здатні?
Також герой.
Сашка, ну в'їби йому,
Заради пам'яті,
На що ви здатні?
щоб вона нахуй потухла.
заради пам'яті свого чоловіка. Будьте спиною, будь ласка. Будьте розумною.
Я прийшла до вас сказати.
Будьте розумною. Пані Тетяно, заради пам'яті про свого чоловіка, будьте розумною.
Ні, я з нею поспілкуюсь. Відійди від мене.
Просимо, будь ласка.
Візьміть себе в руки, а тепер вислухайте мене.
Скажи пару ласкових.
Допоможіть нам блокувати контрабанду з підконтрольною
Я приїхала до вас.
Руки, руки.
Російською Федерацією двома областями. Заводи, які отримують, е, вони платять лише мзду в українській, це
Вона ж не бачить.
Ви мене слухаєте?
копійки. А основний потенціал грошовий іде на оборону так званих Д Н Р, Л Н Р, пулі, які вбивають наших хлопців.
Вона не бачить.
Оружие тоже йде туди же, на Л Н Р і Д Н Р, блядь.
За гроші оцієї контрабанди.
Оце Путін працює.
Зрозумійте, який Путін працює?
Зомбі! Зомбі!
Путін хуйло галіме!
Вам промили мозги.
Зрозумійте, він моїх товаришів побивав.
Він твій шеф!
Він вашого, він вашого чоловіка убив.
Він твій шеф! Він плюєш в могили своїм товаришам! Блядь, кто его шеф?
Яке ви маєте право?
Ты, сука, ебучая, блядь! Він ваш шеф! Кто его шеф? Ты пидораса, блядь, кусок!
Він
Путін! Что ты, пидор, сейчас сделала, блядь, за три года, нахуй?
Він Путін!
Тихо, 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 тихо.
Мразь, блядь! Я могла наших ребят оттуда достать, нахуй, ты, блядь!
Багато чого зробила.
Саша,
Сюда.